Уночі ворог запустив по Україні понад триста двадцять ударних дронів та ракет. Окупанти атакували безпілотниками із Шаталово, Орла, Міллерово та Приморсько-Ахтарська. Ракети росіяни запустили із Воронезької та Курської областей. Під прицілом ворога був Київ, повідомляють у повітряних силах. За попередніми даними вдалося збити двісті тринадцять ворожих Б П Л А. Ще шістдесят чотири локаційно втрачені. Також П П О знищили дві балістичні ракети К Н двадцять три та п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Влучання сталися в одинадцяти локаціях. Двоє загиблих та щонайменше дев'ятеро поранених в Одесі унаслідок атаки ворога. Росіяни уночі там масовано били безпілотниками. Як місто пережило російські удари, більше знає Марина Аверіна, речниця рятувальників Одещини. Марино, вітаю. Чи не змінилася кількість постраждалих і як загалом тривала рятувальна операція?
Вітаю. Так, насправді ніч була дуже страшна і дуже важка і для одеситів, і важка для наших рятувальників, тому що сьогодні багато було дуже роботи, були пожежі, деякі з них були масштабні. Разом з рятувальниками пожежі ліквідовували добровольці, пожежний підрозділ Національної гвардії України. Наразі відомо про двох відомих, так, і дев'ять постраждалих. Зараз відомо про те, що чотири з них знаходяться в лікарні, п'ять на амбулаторному лікуванні, наче як стан у всіх стабільний, будемо сподіватися на їх скоріше одужання. Щодо наслідків, я зараз знаходжуся да, на одному з місць, де тут просто понівечені, знищені будинки, поруч горіли автомобілі, масштабна пожежа була на території екстреної медичної допомоги, там горіла будівля на площі п'ятсот метрів квадратних, також була пожежа на території Одеського зоопарку. Із хорошого, дев'ять людей було врятовано нашими вогнеборцями. На щастя, вони всі живі, здорові, їх життю нічого не, не загрожує. Це найголовніше було врятувати людей. Дуже мешканці були в різному стресовому стані, тому з ними працювали наші психологи майже до самого ранку, психологічна служба на різних локаціях, там, де постраждали саме житлові будинки, з мешканцями працювали. Буквально щойно була ситуація, от зараз робота рятувальників вже на даний момент завершена, тут вже працюють інші служби, комунальні служби, і дуже багато мешканців, саме яких, ну, чиї будинки, чиї квартири постраждали. І е, одна бабуся просто плакала, вона стояла в халаті і каже, це все, що в мене залишилося, це все життя, що я заробляла, що я наживала, все, що в мене залишилось, це тільки халат. І квартира повністю зруйнована, і всі речі також там повністю зруйновані. Тому не так, мабуть, важко фізично працювати на місцях, як, мабуть, все-таки психологічно, коли ти чуєш історію кожної людини.
Все одно кажемо, головне, щоб були живі. Речі можна купити, можна замінити, але головне, щоб були живі.
Дякую, Марино, вам за інформацію. Марина Аверіна, речниця рятувальників Одещини, була із нами наживо і розповіла про ліквідацію наслідків російської агресії по місту. Четверо людей постраждали у Києві унаслідок російської атаки, зокрема один поліцейський. Усі з осколковими пораненнями у лікарні, розповіли у столичній поліції. Окупанти уночі ударили по місту дронами. Падіння уламків зафіксували у восьми районах. Сталися численні пожежі. До гасіння рятувальники залучали гелікоптер. У Дарницькому районі рештки безпілотників упали на приватний будинок. У Солом'янському – на дах шістнадцятиповерхівки. У центральній частині Києва загорівся бізнес-центр, зачепило також продуктовий ринок. Значних ушкоджень зазнала багатоповерхівка в Оболонському районі. Горіла також аптека. У Подільському вибух стався поблизу А З С. А тим часом на Київщині через атаку ворога є пошкодження та руйнування у чотирьох районах – у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському. Одна людина була травмована, про це зазначив очільник області Микола Калашник. Пошкоджені приватні будинки, згоріли автомобілі. Окупанти цілили по регіону безпілотниками та ракетами. Наслідки удару ще уточнюють. І двоє людей дістали поранень на Чернігівщині. Це жителі Прилук. Місто окупанти атакували вночі дронами. Про це повідомили у поліції області. Вибухами пошкоджені будинки, господарські будівлі та автомобілі. Є руйнування також у Ніжинському районі. На місцях працюють відповідні служби. Одна людина загинула, а ще восьмеро дістали поранення через ворожу агресію на Херсонщині. Про це зазначили у військовій адміністрації області. Під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами та авіаударами перебувало три десятки населених пунктів та Херсон. Як наслідок, пошкоджені п'ять багатоповерхівок, п'ятнадцять приватних будинків, газопроводи та автомобілі. Зросла кількість загиблих у Харкові унаслідок обстрілу сьомого червня. На зруйнованому ворогом підприємстві знайшли тіло людини, про це повідомив міський голова Ігор Терехов. На місці ще працюють рятувальники, а під завалами можуть перебувати ще п'ятеро людей. Я ж нагадаю, у ніч проти суботи росіяни завдали масованого удару по місту. Випустили сорок дронів, чотири каби та ракету. Унаслідок вибухів загинули четверо людей, більше двадцяти зазнали поранень. Зросла кількість жертв російського удару у Сумах третього червня. У лікарні помер сімнадцятирічний хлопець. Тиждень лікарі боролися за його життя. Про це повідомили військові адміністрації області. Загиблих тепер шестеро. Я нагадаю, минулого вівторка росіяни обстріляли місто із реактивної системи залпового вогню. Сталося п'ять влучань у трьох районах міста. двадцять чотири людини дістали поранення, із них двоє дітей. Унаслідок удару пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та автомобілі.